Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Представники влади взяли участь у міжнародній конференції з відновлення України. Благодійний проект «Прокинься» відзначив річницю. В середині червня в Берліні відбулася міжнародна конференція з відновлення, відбудови, реформування та модернізації України. Участь у ній взяли понад дві тисячі представників з більш ніж шістдесяти країн. Серед них були і представники Олександрійської громади, які презентували дві важливі теми – підключення когенераційних установок та будівництво житла для вимушених переселенців. Подробиці у наступному сюжеті. Нещодавно представники Олександрійської громади взяли участь у міжнародній конференції з відновлення України. На захід, який проходив у Берліні, громаду запросили представники ЮНІСЕФ.
Наша громада поїхала з двома основними проектами, які важливі для нас – це когенерація і будівництво житла для В П О. Звичайно, ми доготувалися, ми підготували матеріали, виготовили буклети німецькою мовою, тому що розуміли, що там будуть представники інвесторів з Німеччини. І конференція тривала два дні. Ми зрозуміли вже потім в ході конференції, що це більше урядова конференція, це домовленості на рівні урядів, але ми все одно знаходили там друзів, колег, інвесторів, з якими могли поспілкуватися на дані теми. І безпосередньо ми спілкувалися із німецьким фондом джі ай зет, які опікуються саме проблемами енергоефективності і когенерації в тому числі, і зараз продовжуємо з ними спілкування, а також з інвесторами навіть з України, яким ця тема цікава, які будуть допомагати нам реалізовувати цей проект. Також ми спілкувалися з представниками інших країн щодо будівництва житла для В П О. Це не соціальний проект, це інший проект, але він також нам цікавий для нашої громади. Крім того, були цікаві проекти по екології, і теж ми брали контакти, і сьогодні ми їх опрацьовуємо. Але важливо також було спілкування з нашими колегами, з представниками інших громад по Україні. Було, був обмін такий досвідом, обмін думками, проектами, що в кого реалізується. І це теж дуже корисно, оскільки коли ти виходиш поза межі своєї громади, поза межі там свого мислення, розширюєш горизонти, це вже величезний плюс для того, щоб розвивати і рухатися далі.
Участь у дводенній конференції взяли понад дві тисячі учасників з понад шістдесяти країн світу.
Когенерація – це не секрет, один із основних зараз напрямків, які розвивають інші громади, в тому числі і наша. Це підготовка до опалювального сезону. Ми всі знаємо, наскільки складна ситуація в на енергоринку, в тому числі і з електрикою. І когенерація дає можливість виробляти електрику з газу. Тому це дуже актуальні проекти, і на сьогодні Міжнародна агенція ю ес ей ай ді вона дала, надала нашій громаді чотири когенераційні установки. Міський голова вже про це говорив наший. Тому наше завдання зараз знайти кошти для їх підключення. Тому, звичайно, це проблема номер один, і ми намагаємося її вирішити. І житло для В П О – це теж одне із основних таких завдань, тому що багато внутрішніх переселенців проживає на сьогоднішній день в Олександрії, і ми хочемо, щоб ці люди залишалися, щоб вони були, стали олександрійцями, тому важливо також знайти кошти для будівництва нового житла. Тим більше, що частина внутрішньо переміщених осіб вже працюють на благо нашої громади.
Серед спікерів – лідери країн, міжнародних організацій та бізнесу.
Серед основних спікерів цієї конференції, звичайно, був Володимир Зеленський, це був Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляйн. Вони саме відкривали цю конференцію, ну, вони дали такі загальні меседжі. І, звичайно, ці меседжі від наших іноземних партнерів, вони направлені на те, що вони не покинуть Україну і Україна буде отримувати всебічну підтримку у військовому плані і в цивільному плані. Ну, тому це такі тенденції, які нас заспокоюють, і ми впевнені в тому, що наші партнери завжди будуть з нами. Інші спікери, які були присутні, це були були представники різних країн, і Сполучених Штатів Америки, і Данії, і Нідерландів. Вони розповідали про те, що, про, про ті свої проекти, які в них вже діють в Україні, або з урядом, або з іншими містами. Також виступали представники наших громад, і мер Києва, мер Харкова, мер Одеси, і вони розповідали про ті свої проблеми, які в них існують в місті, як вони їх вирішують. І саме цікаве, що їхніми такими також со-спікерами виступали представники тих фондів чи міст, які їм допомагають. Дуже велика увага приділялася побратимству і говорили про те, що Німеччина має багато українських міст-побратимів, проте сто, більше, більше ста, там сто п'ятдесят, ой, вибачте, ні. Ні, ні. Проте говорилося, що більше тисячі, там тисячу п'ятдесят міст України ще не мають міст-побратимів в Німеччині. Тому ми взяли контакти їхньої асоціації міст для того, щоб налагодити також таку побратимську співпрацю, можливо, з якимось містом із Німеччини. І це також в одному із планів нашої подальшої роботи в міській раді.
Про результати подорожі до Німеччини говорити ще зарано, зауважила Ірина Чемерис. Подібні заходи для громад важливі, адже допомагають встановлювати прямі контакти з міжнародними партнерами та організаціями.
Благодійний проєкт «Прокинься» відзначив річницю своєї роботи в Олександрії. Силові, кардіо, інтерактивні та розслаблюючі тренування для олександрійців різного віку проходять у парку Шевченка щосуботи. Професійні тренери з сьомої до восьмої ранку займаються з тими, кому не байдуже на свій фізичний та емоційний стан. Тренування проходять як влітку, так і взимку. Як святкували річницю проєкту, розповідає амбасадор команди Ярослав Федоренко. Вже рік в Олександрії працює проєкт «Прокинься». Це безкоштовні тренування від професійних тренерів на свіжому повітрі. На річницю у парк Шевченка, де щосуботи проходять заняття, завітали гості з Луцька, Києва, Дніпра, а також ініціатор та засновник руху Андрій Хомицький.
Дуже потужний відбір іде, власне, на це тренування. Що я маю на увазі відбір, це те, що не кожен прокинеться о сьомій ранку. Тим паче, якщо це ще, наприклад, холодна пора року, там осінь, зима. І тут треба поборотися з собою. Все починалося з п'ятьох людей в нашому місті, і ми виросли десь близько до сімдесяти людей. Да, ця періодичність, стабільність, вона змінюється від пори року, там, від певних обставин, тому що всі ми люди. Але в цілому близько тридцяти таких стабільних людей, які приходять, прокидаються, заряджаються, заряджають інших, тому що зараз літо дуже класно, багато хто бігає, багато хто гуляє вже зранку, і вони бачать відповідно цю локацію, що щось цікаве відбувається. Тим паче в наш, наше місто зробило більше класну локацію в парку безпосередньо Шевченка силову, я маю на увазі там воркаут. Залучаємо також інколи туди, дивлячись від кількості, там можна використовувати, адаптуватись під ті умови, що там, і взагалі дуже круто отримується.
Кардіо, стрейчинг, силові та функціональні вправи разом з інтерактивами підходять усім, незалежно від рівня підготовки та віку.
Так як проект абсолютно безкоштовний, абсолютно для всіх, незалежно від рівня фізичної підготовки, вікової категорії. Були діти віком від чотирьох років, завершуючи золотою молодіжю, як ми називаємо, там сімдесят плюс, на, на сімдесят п'ять плюс. Тобто і всі на одній хвилі, всі класно, всі займались, кожен під себе знайшов певну вправу, яка йому пасувала, інтенсивність цієї вправи. А взагалі це більше про спілкування, про позитив, про те, щоб розрядитись сьогодні, збадьоритись, тому що головна ціль – це збільшити цю, цей показник життя, який в нас, на жаль, низький, а в умовах війни він впав ще нижче.
З нагоди річниці проєкту були і подарунки від учасників «Прокинься» для гостей.
Було багато подарунків від олександрійців до команди, до гостей, хто приїхав. Там дівчата дуже підготувалися, за що окремо їм респект і вдячність, не знаю, що не будуть дивитись, але вони великі умнічки, тому що від малого, до, я ж кажу, до самого великого всі підійшли максимально відповідально за організацію тортики, і чайочки, і олександрійські чашечки з нашими логотипами міста, і браслетики, і якісь там ще подарунки, я не знаю, смаколики. У нас там дуже класний кондитер ходить, вона сама це все діло випікає.
Виготовляє без цукру, без лактози. Ну, ППшний склад. Коротше, прокинься, зібралося таке, як має бути, і ми розширяємось, тому запрошуємо.
Тренування для всіх охочих Ярослав Федоренко проводить щосуботи при будь-якій погоді. Взимку заняття також не відміняли, навіть якщо на них приходило чотири особи. За рік проєкту в Олександрії команда «Прокинься» нараховує вже близько сімдесяти людей, але на новеньких все одно чекають.
Субота, сьома ранку, місто Олександрія, Фонтанна площа, головна сцена. Тому хто хоче себе чути зіркою, <laughs> суботи о сьомій ранку ми вас запрошуємо. Головне бажання, за змоги беріть килимок, гарний настрій, обов'язково в літню пору водичку. І ми чекаємо, колектив дуже класний, дружній, гостинний, тому від вас тільки бажання.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.